Всім привіт! Сьогодні я покликала свою подружку Ніколь, щоб розпакувати всі ці адвент-календарі.
Всім привіт, Нелі, дякую, що покликала. Вже не можу дочекатись, коли ми розпакуємо все це. А ви підпишіться, наприклад, я вже дуже давно підписана. Let's go!
Так, не забудьте підписатися, бо на вас чекає дуже, дуже багато всього цікавого.
Ну і що, починаємо?
Сьогодні в нас є найдешевший календар від Milka за сто дев'яносто дев'ять гривень та найдорожчий календар від Pringles за чотири тисячі гривень.
Я думаю, буде цікаво почати з найдешевшого і закінчити най-найдорожчим календарем.
Погоджуюсь, тоді можемо починати. Перший календар за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, давай розпаковувати.
Давай.
Ви бачите десь тут одиницю? Я ні, але ось вона. О, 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 о! Так,
Ну що?
а.
Нічого.
Треба буде випити нам сьогодні за сьогодні два галони води. Так. Там що ця плівка, о боже! За це мінус бал. О, це не повторка чи повторка?
Це Санта Клаус.
Санта Клаус. Да. Єс. Каріс мені облегчив. Так.
Так, у нас поки що не повторка. Я в шоці.
О, я подумав. Це кренделек.
О, це цей. До речі, шоколад дуже смачний, але...
Дуже важко відкривається. Мінус. Так.
І він однаковий по смаку.
Так. Це не повторка. Це олень такий. Тому що спочатку так, коли дивишся, здається, то, що це повторка.
Да, ну прям вони дуже схожі. Повторка.
Це повторка.
Так, восьме.
Так.
Це повторка знову.
Відкриваємо хоч один відкриємо нормально. Ні, не сьогодні, дякую. Це зірочка!
Не повторка, да? Так.
Це що? О, це ялиночка.
Опа.
Це що, повторка?
Да.
Це повторка. М, як же я люблю це. О, це ялинка? Це, це ні, це тобі. Опа. Точно вогонь.
Це не, це не повторка, це не повторка, це не повторка.
Там цукерки могли бути якісь смачні, якісь несмачні, як будто е, просрочені.
І вони, до речі, всі один смак, але якісь смачні, якісь ні. Я не знаю, як це можливо.
Да, і там майже всі були повторки, і дуже важко відкривати цей календар.
Це мінус бал. У мене цей три.
Три бали?
Ні, чотири, ладно, чотири.
<laughs> Я думаю, в мене десь чотири гарна упаковка. <laughs> Мені вже дуже цікаво, що нас тут чекає, тому що цей календар за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Давайте починати. Друзі, я ще хочу вам сказати, тому те, що от, отут оце, отут оце, отут оце, отут оце, треба здирати, і там ще є віконця.
Я знаю, що найкраще віконце — це перше і останнє. Тоді, може, давай зразу їх відкриємо?
Давай, ти перша, я остання. О, ось перше.
Ага, let's go. О, да.
Будемо всі смаколики.
Да. А, це смачно.
І останнє? Воно саме більше. Так, друзі, мені здається, що тут буде Санта-Клаус. Цей дядька. Цей дядя. Давай. Так, друзі, тут ще не дуже, тому що отут от бачно оці от інші смаколики, але не дуже бачно, але ми все одно закриємо, щоб собі не спойлерити, та вам.
Опа.
А,
Логічно, тільки все. Так, це отака от цукерочка.
ну так. Оце. Пемс, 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 пемс. Ой, друзі, тут так тик-тик. Це повторка в нас.
Але смачна повторка. Да.
Я поки буду шукати шосту. О, ой, вона. Да, давай. О!
Ти маєш це спробувати. На. Я таку ніколи не. Мм.
Це дуже файно.
Це прикольно.
У мене ось таке в нас там було з пінгвіном, а в нас тут з оленем. Я не таке.
Це не повторка.
Не можу відкрити.
Це Санта Клаус. Реально справді.
О! Опа! О, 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 о!
Не спер. М.
Така сама тільки медведя.
О!
Що? Що?
Це дуже смачно, слушай.
І?
О! Я навіть не злюсь, що у нас попадаються повторки, ви знаєте?
Знову ця цукерка.
Так, я взагалі не злюсь, бо це настільки смачно, що не попадається.
Ням-ням-ням.
Давайте від шістнадцять відкривай нас. Аба, ау.
Ой, тут вісімнадцять, вісімнадцять. Отакий в мене, а таке дуже вкусне. Давайте, двадцять третя.
Так, відкривай.
Так, якщо там буде або ця конфета, або оця конфета, я. Ну-ну-ну.
Дякую вам велике.
Давай, як тобі цей календар оцінь?
Думаю, десь вісім з десяти, тому що дуже багато попадалося оцих цукерок та оцих.
У мене точно теж вісім, тому що настільки смачно, що я навіть вважаю, що можна закрити очі на те, що було дуже багато повторок. Так, перше віконце, я сподівалася, що буде щось отаке. Тому
З десяти.
з десяти сім.
В останньому в нас попався кіндер з отакою подарунком. Я думаю, він був великий, мені сподобалось. Я думаю, десь дев'ять.
Як ти вважаєш, Нелі, я була права, що перше і останнє віконце найкраще?
Так, але я перше заміняла на оце і було взагалі.
Я згодна, а воно це.
Наступне! Цей календар я чекала найбільше!
Я ще ніколи такого не бачила. Цілий календар нутелли. Нелі, а ти бачила, що нам тут поклали подаруночок? Мені здається, за це можна додати плюс бал.
А у мене для тебе є подарунок, Ніколь.
Справді?
Так. Це тобі.
Вау, боже, як мені приємно. Дякую тобі величезне.
Не за що.
Я буду, знаєш, так. Замість подушки. Вже так. Так. Боже, ти мене ведеш, ти мене найулюбленіші смаколики. Ти знаєш, що я завжди я колекціоную кружки? Вообще, завжди, у мене є кружка навіть Каролину.
Так, давайте вже починати відкривати. Е...
Так це ж спеціально для цього воно було. Вау! Дивіться, у нього форма, як у справжньої банки нутелли.
Так, але
І вона двостороння.
перша віконечка саме тут.
Давай цього разу ти перша, я остання.
Подивіться, яке перше віконце ось таке.
О, ось
Воно аж звідси ось так. Нутелла прям дуже в нутелли велике віконце. І мені здається,
Мені здається, ми ще ніде таких великих віконець не бачили.
і воно ще так виглядає. Це печиво з нової колекції новорічної. Давай спробуємо.
Як у кіндерах, тільки нутелла.
А давай зразу повісимо на нашу ялинку.
Давай. Це що, нутелла? Це просто нутелла.
Ну ти, вона така така. Поки в мене всі з тої сторони, а в тебе тут.
Але
Це дуже смачно. Мені поки цей календар подобається найбільше.
це хліб.
Дякую.
Мені печивко більше сподобалось.
Мені це дуже подобається. Але мені здається, тут замало. Чому? Забагато нутелли.
Подивись, це все п'яте віконце.
Мені здається, тут носки. Шкарпетки. Мені здається, тут шкарпетки. Нічого собі!
Ого!
Я просто не відношусь до такого типу людей, які просто можуть їсти з банки просто так нутеллу.
Ви цього не бачили?
М.
Так, у мене цього разу що?
О, подивіться!
Да, воно.
Отут може бути шкарпетки.
Вау, подивись, це доміно від нутелли!
Друзі, це просто.
Крутяк.
Вау. Мені здається, це як уно може бути.
Ні, це як доміно, зрозуміло?
Це доміно, але як картка.
Доміно картка моя?
Потім пограємо.
Так, давайте.
Тут знову ж. Тут я не думала, то, що там буде повтор. Але
О, тут знову просто
е, дев'яте ось тут ось. Тут знову, мені здається, буде повтор. Та я. Ва!
Десь тато з іншої сторони.
Да. Ось тут.
Ого.
От.
Ну,
Спочатку ми так розхвалили його.
ну ти.
Дуже розхвалили.
Одинадцяте. Я думаю, що шкарпетки нас трохи задобрять. Уже реально маленьке.
Знову печиво.
Опа.
Пам-пам-пам. Дуже ми його розхвалили, знаєш, Ніколь? Так.
Пам-пам-пам.
Не треба було нам так його розхвалювати.
Чотири, чотири. Вау, подивіться, яке воно велике.
М-м. Знову печиво. Далі в нас п'ятнадцяте, і я знаю, що там буде. Давайте. Або печиво, або... Або. Я зараз вам покажу. Вау! Вау! Як цікаво! Ой! Це що таке? О, у мене було таке в дитинстві, тут е, свої м- там нейм, що це таке, і можна прикріпити.
А,
Або отут можна, з іншої сторони можна свої там секретики чи побажання для Санта-Клауса, і потім отак закрити, але ми можемо його на ялинку повісити.
так, двадцять перше.
Да.
А я от думала, чого нас не вистачає двадцять друге К.
А нам казали, що тут десь будуть шкарпетки.
Два, три.
Ось тут наші шкарпетки від Нутелли.
Шкарпетки!
Трошки великі.
Нутелла дуже смачна, але настільки багато повторок, тому я думаю, ми можемо трошечки знизити оцінку.
Да, думаю, десь вісім.
У мене сім.
Сім з половиною. Наступна коробка.
А це календар, який я чекала найбільше. І не тільки тому, що це найдорожчий календар, а тому, що я настільки люблю чіпсики, і він коштує чотири тисячі гривень.
Я пропоную зараз відкрити всі віконця, виставити їх на стіл, а потім вже всі смаки, які ми захочемо спробувати.
Я погоджуюсь з цією ідеєю, адже їсти стільки чипсів та солодкого дуже шкідливо. Пам'ятайте про це.
А ми поки будемо відкривати! Вони перші відкрили. Дай. І що ж я вже відкрила? О. Ну тут у нас в першому віконці у нас тут оригінал, самі звичайні червоні чіпси.
Так, друге віконце.
Так, давай відкривай.
І відкриваю тобі, а зелені це... О, я люблю такі.
Хто не любить їх?
Ні, ну да.
А, ну так, теж звичайні зелені чіпси. Трошечки. О, паприка. Мені здається, зараз будуть всі, ну такі. А...
Original.
Ні, будуть всі зараз такі, ті, які всі люди знають, звичайні, а потім будуть починатися такі такі.
Звичайно.
Боже, це що? Ні, ну тільки на барбекю, ну ні.
У мене повторка. Та
Що тут всі такі будуть повторки? Я не знаю, що я з цим календарем зроблю.
це що таке? У мене третє попалося однакове.
Що там? Це просто жах.
Це жах-жах. Та
Я розумію, звісно, в них не так багато смаків чіпсів, але...
Нелі, у мене четверта.
Я, звісно, розумію, в них не так багато смаків чіпсів, але то що це таке третя?
А у мене чотири вже одна.
Вау, як я рада! Вау!
Два, два, три.
Так, давайте ми зараз всі спробуємо, але по одній чіпсинці і кінця.
Так. У мене вже було відкусано.
Так, ось сюди ставимо. Звичайні зелені чіпси. Чекай. Ой. Ой.
Це смачно.
Вода, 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 вода. Окей. Фу, не.
Давай зап'ємо водою, щоб нам не перебило смак останніх двох. О. Ой, воно аж воняє уксусом.
Закрий, будь ласка.
Так я зроблю.
А навіщо ти це зробила?
З оцетом це якийсь жах. Це просто оцет додали туди і перемішали, і ну і все.
Фу, давай осе.
Ну, це оригінальні?
Можна я?
Да, звісно. Це оригінальні, але все одно.
Мені здається, вони... Якщо вони будуть без ніякого смаку, просто оригінальні, все. Мені здається, це оригінальні і сирні.
Ні, звичайно. Ми вважаємо з тобою, я думаю, однаково, що воно не варто того ж, ну, типу, воно не варто чотирьох тисяч гривень.
Да. Не варто переплачувати.
Не варто проплачувати, це точно, ти права, тому що звичайні смаки просто продаються в магазині, але тут вони маленькі і їх багато повторок. Ми очікували, що вони будуть якісь вау, але, да, але вони просто звичайні.
Унікальні. Да, і три несмачні. Один, два, три.
Так, ну у мене п'ять, тому що звичайні смаки я не вважаю, що це щось вау і варто переплачувати.
Я теж так вважаю. Я теж ставлю п'ять, тому що ти можеш просто купити раз, два і три. І все. Тобто, і це набагато буде дешевше, ніж чотири тисячі. Ніколь, який твій найулюбленіший календар з цих всіх, які ми скуштували?
Ну, знаєш, мені сподобався Pringles трошечки, тому що все було солодке, а після солодкого хотілося чимось заїсти, тому це було класно. Але найулюбленіший мій – це, мабуть, Кіндер. А який твій улюблений?
Ну, мені дуже сподобався Pringles, Kinder і ще Nutella. Ну, оці три.
Коротше, нам сподобалися всі, крім Мілки, да?
Да. Milka, фу, не...
Мілку не купляйте, краще купити одну шоколадку, буде окей. Тільки термін придатності перевірте.
Подивіться. Ставте лайки,
Підписуйтеся на Нелі.
пишіть коментарі та всім пока-пока! Це були Нелі та Ніколь. І пишіть в коментарях, кого ви ще хочете, щоб я запросила.